Всім привіт! Їду на пошуки. На позиції Першої світової австро-угорські. Що знайду, то як завжди покажу. Вмощуйтесь позручніше. Чай, кава, капучино. Я сьогодні їду гружений капітально. І води, і всякі плащ-палатки. Сьогодні щось синоптик прогноз погоди показував, повинен бути дощ. Все, я поїхав. Так, вирішив зупинитись. В принципі, йшов не сюди, але проходячи, помітив якийсь такий, він трохи здоровий, метрів п'ять длину. Такий окопчик. Думаю, до пробника заб'ю, копну, а потім поїду далі, бо в мене та по плану інше місце. Я тут щупом потикав. Ой, ще й побив. Здається, скло. Зараз забурююсь. Роблю, значить, зупинку тут. Далі покаже. Я не помилився. Пряме попадання щупом. Ось. Невеличка ямка, добренька. Але кісток пішло купа. Тут був такий бутель, ну верхове. Тут перепахували поле. Так запахали, але копаю, а лопата постійно в кістки б'ється.
Ось мій щуп. Ось. Ну, я вже бачу. Це бітка. Зараз буду її розкопувати, доставати. Ну, мабуть, буду сьогодні один окоп потихеньку цілий день копати вже. Бігати не буду. Ну, але знахідки покажуть, чи є смисл залишатися, чи ні. Але я настроєн не бігати, а тут же сидіти. Зробити базу, бо якщо дощ, треба поставити укриття. <clears throat> Ну, як виявляється, вона тут не одна. Ось моя бітка. Ось рядом пішла друга пляшка. І сюди під борт ось третя. І накрита, накрита якимсь войлоком. Таке щось м'яке. Подстілка якісь. І, і о, і кістки. А коп великий, ага. А так наслойонка така, що відчуття, що це смітник. Він не може бути такий великий смітник. Хіба що зробили із капоніра великого, засипали сміттям. Добре, викапую, всі показую. Так, це все бітки. Все біточки. І, на жаль, трапляються на дні з орликом. Тут всі звичайні. Зелена, зелена, зелена. Це ще не все, ще витягую якось. Це вже знов така пивна якась мінералка, лимонад, кубинський ром, що тут? Коротше, хто на що мастак, то собі й придумайте. Коротше, склад пляшок пішов. Є надія, що може серед цих простих проскочить може якесь цікаве. Але це вже хоч говорить про те, що не копано.
Пробували. Вон я бачу, бачите, тут хтось не нащупав, там така на, на розмір лопатки просто копнули там, копнули там, може з прибором зверху ходили, може щось дзвеніло, цвітняк, бо тут мені, поки копаю, вискочила гільза, гільза маузерівська. Але надія чого в мене є, що, бачите, яке скло трапилось, то я зараз ще поки на, на такому, на дуже мотивація, ну, на підйомі копаю. Ось так сам себе настроїв. Відпочивай, не спіши, нікуди не рвися за тими знахідками. Сів, добий один окоп. Ну вже ти будеш знати точно, що або пустий, або не пустий, вже тебе до, до нього тягнути не буде. Вже наступний раз пройдеш, підеш далі. О. Викапую все підряд. <clears throat> Копаю <clears throat> по чуть-чуть акуратно. Наступна знахідка, дивіться. Це ліхтар. Ручечка тут зломана. Лінзи немає самої. Може вона всередині? Ні. Всередині такий бадьорий ліхтарик попався. За ним я отут бачу. О, якийсь такий знов, як якийсь пішов. Такий прочний, як горшик якийсь. Зараз буду розкопувати. Благо тут глибина невелика. О, чути поїзд. Достаю пляшки, вже навіть не показую. Наскладірую тоді. Так, ці всі бітки, це бачили, це підкова каблучна. І отут сижу. Глибина по півтора штичка. Показати таку. О, якось. І виковирюю.
Ще бітка. Шампанське з глибоким дном. Всякі цвяхи, фурнітура. Оце розвалився. Вон дивіться, скільки тут кісток. Я грибаю, все скидаю, потім в яму піде. Це розвалився цей котелок, бачите, кришка котелка була, ручка від котелка. Це підказуйте, що за такий зацеп. Шпінька так бігала, як не знаю, може з того лохматого рюкзака. Це кольорове, це латунне. Такий шпіньочок на чомусь. Бачите? А, да, мабуть, це той з рюкзака. Та шпунька в мене вже такі є. Угу. Так, далі ще вино. Так, бити. Горлышко бити. Ще оця мінералка з таким горлышком. Ну, ну поки що всі звичайні йдуть. Хм, казали, до... ну казали з обіду. Але так розпогодилося, що небо геть чисте. От вірити і не вірити тим. І стільки дивився, і не тільки синоптика, всякі метео, всякі баї, всякі. Ах. Всі показують дощі. І з сьогоднішнього дня, типу, почнеться. Ну, не знаю, ще до обіду, поки мені подобається сонечко. Ну, там так, в принципі, да, після обіду должно затягнути. Треба каву поставити. Іду каву поп'ю. Я там накопав дещо хламу всякого. Потім покажу. Зараз я тут собі в тіньочку, о, тут зроблю полянку. Ой, сигаретки. Зараз печечку поставлю. Мій, мій пепелат серед ялиночок тут гарно. Ще поки небо чисте. Правда, я не знаю, ще скільки годин. Зараз подивлюся.
А, знову я тяне мене на такі молоденькі лісочки, де вирубка була. Тяне. Я люблю на вирубках працювати. Звісно, коріння менше. І, і зараз піде літо, зараз ягідники, всяка фігня полізуть в ліс. То вони там в лісі збирають, мені не мішають, я їм не мішаю. Міцний кавовий розчин. Побачу, який він міцний. Зараз бабахнем. Да буде нам щастя. Чого я вам усім бажаю. В мене аудиторія сама терпляча і непривередлива, бо інші копають тоннами пляшки розписні, а я нічого особливого не показую, і ви якось витримуєте <laughs> цю фігню. Ну, регіон в мене такий, знайти важко. Тож хожу, брожу, як той йолоп. Стільки приходиться пройти, проїхати, перекопати, тонни тої землі перекидати, щоб якусь знахідку підняти. Такий в мене коп. Все. П'ю і працюю далі. Для вас секунда. Для мене, блін, немало скільки праці. <laughs> І так, що ми на даний момент маємо? Промежуточний, так сказати. Поїхали. Тарілки биті. Якесь таке горлышко було. Слоїчок був. Так, це такий підвіс ніби або на розгрузку, або на рюкзак. Ну, він же теж лопнувший. Так. Ця всяка фурнітура. Ось цей один зацепчик.
І ось такий самий другий. Так. Підкови. Дві штуки. Почиститься ще й в нормальному сохрані. Це від котелка бачили. Так. Раз. Пляшка. Блін, так фігово тут по сонцю. Раз пляшка, два, три, чотири, п'ять. Переходимо тут аж шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ой, який, яка кришечка випала від чайничка якогось. Гарно. Мабуть, забереться. Так. Крюк такий о. У мене такі вже є. Гарно. Тут від снаряда запчастюля. Так, тут знов тарілочки. Ті самі з візерунками. О, оце няшна штучка. <laughs> Яка виделочка випала. Теж для музейчика може щось ще трошки почиститься буде. Так. Отакий от замочок. Теж гарний, може откислотиться, може щось буде, якісь клемочки, надписюлі. Не знаю. Так, підковку цю бачили, фонарика бачили. Тут латунь полоси. Горшик мій. Здоровенний, блін. Тут купа патронів. Гільз. Гільзи, патрони. Якась така була баночка. Мабуть, це від того чайничка. Кришечка. <laughs> Да ні, мабуть, вона була б фарфорова ті ж, теж така. Ще був стакан. Так, якась така шестеренка. Від чого не знаю, підказуйте. Важко. Був глиняний десь глечик. Так, ну і дивіться, про таке я навіть не мрію, якби воно попалось ціле. Дивіться. От таке було горло. Це від неї всі запчасті. Ось.
І що ж це було, ви вже знаєте. Це слоник. Карл Мампе, Берлін, Лейпциг. Вон там, фу, блін, мошки. Там все пишеться. Карл Мампе, Берлін, Лейпциг. Місто Лейпциг. Ну, про таку пляшку цілу, я кажу, я навіть і не загадую ніколи. Таку нереально, мабуть, підняти. У нас та тут. Ех, якось отак от. Барахла тут завал. Накопав. І там ще роботи не початий край. Але я мілко все бите. Я хочу трошки зміститися, ще якусь ямку копнути. Це, це зараз прикидаю, присиплю. Пообідаю, вже обід. А небо ще гарне, вітерець піднявся. Може, щось і надує після обіду. Ну такі хмарки збираються. Угу, такі затягує. Буду накидку готувати. Скоро. Так, після обіду пообідав, нову ямку. В таких джунглі забурився. Думав каміння, вже викинув пару камінь, думав, обшибка вийшла, що я щупом по камню стукну. Тут їх повний, такі от як кремінь. Такі о. О. Але ні, до дна дійшов. Бачу, оп. Якесь горлишко. А, я вже здогадуюсь, що це за пляшка. Вино от з тим, як я називаю верблюжим горлом, походу. Угу. Може, сразу спробувати достать. Куда я знімаю, тільки я не знаю.
Ну-ка, оп. Достали. Так. Да. Але тут цікаве біля горлышка такий поясочок. Не дуже стандартний, я б сказав. Донышко рівне, пряме. Таке собі. Не дуже стандарт. Не дуже верблюже. Ну, поки що початок пішов. Ще консерва випала. Розширяюсь потроху. Пішов по дну, а вона трохи вище дна. Наступна. Геть така сама. Один в один. Тільки колір трошки світліше. Зелена. Дивна якась пляшка. Ай, щось мені. Е, статистика. Стільки як хлопці розписни копають, то стільки я таких простих копаю. <laughs> Да, пляшки є. Але я не знаю, чого їм сюди нічого не поставляли. Елітного. Ух, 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 скучно, грустно. Мисля закрадається така. А не покинуть ли все нафіг? О! Цепюри. Я тут їх розвішую на корягах. О! Все функціонує. Е, є моє, висі. Щоб дід Хабар повісився, блядь, на ній. Ах. Тільки діду Хабару побажав всього хорошого, він мені о.
Ну, знов таке. Ніби шампанське. Ніяке, хоч б одну літерку, хоч десь на донышку. Ах, біднота, нищета. Ох, руки. Мої руки. Треба десь у канави або біля річки встати, помитися. Трошки. О, хочу. Що я хочу? Хочу. Е, якось зібратися, да й це, взяти свого. У мене Дуська є з блондиночкою. Вже рік я її не вигулював. Не знаю. Деус Лайт і в мене. Ну, такий, що по верхах ходить чисто по древнятині там. О. То я це, що подумав. Ну, я періодично так акумулятори там раз в місяць, це два, так, ну, підзаряджаю, не знаю вже. Кирдик йому за рік не прийшов там. <clears throat> Якось зібратися, походить. Може, якийсь відосик підсніму. Я вже і в настройках трохи подзабув все, що там. Ай, пофіг там, стандартні програми. Да й по ходу дела розберусь. О. Походить, може, хоч якісь там пуговки, монетки. Ну, я в такі місця хочу заїхати, де знахідок не знаю, чи багато буде. Це, типа, теж по війні такий сіряк, ну, сіра зона. Там шрапнелі то точно не беру. Там є таке місце, де ото Ріа наступало на австро-угорців. Австро-угорці на горі були, Ріа знизу. І такі є місця, що там, ну, можна по верхах погуляти. Може, щось знайду. Хоча просто для різноманіття, бо чую, що вже це, треба зробити паузу точно, бо Відпочити. Не йде, не пре і, і вже як на роботу. Блін, скільки я за цей тиждень місць об'їхав, скільки ям накопав, позакапував. О! А я скоро так Шварценеггером, бляха, стану. О, такі от справи. Так що якось так відпочину, похожу. Зайде, не зайде, колись я любитель був, але зараз на Дрівнятину у нас дуже далеко їздити треба. Тож так я на по краю лісу тут по війні так само, може десь в ліс зайду. Позиція просто по верхах погуляю, побачу, що з цього видно. Ну добре, вже я повторююсь. Зараз буду вмиватися, доїду. На цьому тижні дощі передають. Тож, не знаю, це відео викину. Буду щось думати, що у мене є там ще один відос валяється. Я не хотів його кидати, ну, якщо що, то його кину, там теж прольот повний. Да і поки не погода, да й таке, буду вирішувати, що далі робити, які плани строїть, що копати, куди копати. Бачите, яка Венеція. Вийшов з хати і все тобі тут поплив. Добренько. Всіх обнімаю. Бажаю всього найкращого. Як завжди, щастя, здоров'я, всіх благ, мирного неба.